Як створити новий профіль в Інстаграм? На зв'язку Іван Шевцов. Я вже розповідав, чому підприємцям варто мати резервний акаунт ось тут в цьому короткому шортс. Подивіться його. А сьогодні я розповім вам, як правильно створити новий Інстаграм профіль, для того, щоб вас не заблокували відразу. А в самому кінці я розповім, які помилки і чому приведуть вас до блокування, навіть після того, як ви нормально створите Інстаграм і добре його прогрієте. Отож, поїхали. Створити Інстаграм ви можете з телефону. Для цього я рекомендую використовувати мобільний інтернет. Поясню чому. Мобільний інтернет має динамічну IP-адресу, і системі набагато важче зрозуміти, що ви, наприклад, створюєте ще один Instagram аккаунт. Це не заборонено. Заборонено мати декілька фейсбуків на одну особу, це прописано в правилах. А от те, що ви можете мати декілька Instagram для своїх бізнесів, це не заборонено, будь ласка, робіть їх, користуйтесь і все класно. Але все ж таки, з мого досвіду, я рекомендую ввімкнути лише мобільний інтернет. Ви можете створювати Instagram на тому ж самому телефоні, на якому у вас вже є Інстаграм. І тут відразу перший камінь, з яким ви можете зіткнутися. Якщо ваш Інстаграм було заблоковано, наприклад, ви там продавали несертифікований товар, чи репліки якихось, чи бренди, і ваш аккаунт було заблоковано, то я не рекомендую створювати новий Інстаграм з того ж телефону. Краще візьміть резервний телефон. Наступний пункт – це те, що необхідно буде вам для нового Інстаграма. Це нова сім-карта, новий номер телефону, а також пошта. Не реєструйте декілька Інстаграм на один номер телефона чи на одну пошту. Недавно мені в Дірект прийшло повідомлення, що людина так зробила, зареєструвала 5 інстаграмів на один номер телефона, і тепер по черзі ті інстаграми починають видалятись. І вони можуть видалитись всі абсолютно. І немає гарантії, що якийсь інстаграм виживе. Так робити не можна, забудьте це. Один інстаграм, один номер телефону і одна пошта. Другий інстаграм – це другий номер телефону, друга пошта, третій інстаграм, третій номер телефону, третя пошта. І тоді ваші інстаграми будуть довго жити і не будуть мати проблем. Коли ви виконали перших два пункти, ввімкнули мобільний інтернет, взяли нову сім-карту, створили собі пошту. Це ж лайфхак, так? Якщо у вас є нова сім-карта, на неї відразу й створіть собі новий Gmail аккаунт. Ви входите в Instagram, натискаєте на свій аватар, затримуючи пальцем, і натискаєте «Додати новий аккаунт». Вам вискакує ось таке вікно, де Instagram пропонує вам ввійти. Ви натискаєте «Створити новий аккаунт». Далі Instagram пропонує вам вибрати ім'я вашого аккаунту. Це буде ваш логін. Добре продумайте, яким має бути ім'я. Ваш логін має бути простий, якщо ви реєструєтесь для магазину, для свого ще одного магазину, в який будете виставляти подібний товар, чи, можливо, такий же товар. Тоді продумайте, яким має бути ім'я. Ви можете зробити його максимально подібним на цей магазин, або створити ніби як окремий бренд. Це теж допустимо. Продумайте і пропишіть свій логін. Далі Instagram пропонує вам створити пароль. І ось тут камінь номер 2. Пароль не створюйте прямо в додатку. Ви ж його не запам'ятаєте. Відкрийте на телефоні нотатки.
Введіть складний пароль. Що значить складний пароль? Складний пароль має складатись з 8 символів. В ньому мають бути великі букви, маленькі букви, в ньому мають бути цифри, в ньому мають бути додаткові символи, ось такі, як ви бачите на екрані. І коли ви придумали собі складний пароль, збережіть його в нотатках, запишіть його собі десь, скиньте собі його на почту, я не знаю, запишіть в блокноті, так, щоб ви його не забули. Досить часто люди створюють Інстаграм, забувають пароль, відразу пробують скинути пароль, а це схоже на шахрайські дії, Інстаграм може заблокувати. Наступним пунктом Інстаграм пропонує вам зареєструватись з допомогою номера телефону. Я рекомендую обирати зареєструватись саме з номером телефону. Так ви будете мати більше довіри від компанії Meta. Коли ви ввели номер телефону, вам має прийти код на цей номер телефону. В моєму випадку код на номер телефону не приходив, тому я повернувся на крок назад і вибрав створити через електронну адресу. Далі я ввів електронну адресу, на яку раніше в мене не був зареєстрований Інстаграм. Мені прийшов код, після чого я ввожу цей код і мій Інстаграм створено. Тепер декілька важливих пунктів. Відразу після цього Інстаграм пропонує мені доєднатись до контактів, тобто надати доступ до контактів Інстаграму. Я натискаю «Пропустити» і вам рекомендую це зробити. Особливо це стосується тих, в кого Інстаграм був заблокований за якісь порушення. Якщо Інстаграм зв'яже по контактах вас з тими ж людьми, які були в контактах Інстаграм, який був заблокований, і цей Інстаграм може бути заблокований відразу. Тепер, коли Інстаграм пропонує вам встановити фотографію, я рекомендую зробити селфі. Саме селфі через камеру, дати доступ до камери, зробити селфі, тому що таким чином ви покажете, що ви жива людина, вам можна вірити, ви створите селфі, Інстаграм зрозуміє, що от це робила жива людина, тому що картинку можна завантажити в будь-який бот-аккаунт. Після цього ваш аккаунт має бути створено. Вам може запропонувати підписатись на якихось знаменитих людей, можете зробити декілька підписок і все. Далі Інстаграм попросить вас ввести дату народження. Увага! Будь ласка, при реєстрації нового Інстаграм вводьте дату народження, яка вказана у ваших офіційних документах. Тоді ви не будете отримувати обмежень. Ваш аккаунт готовий. Але це ще не кінець, це тільки початок. Досить часто люди допускають таку помилку. Вони створюють Інстаграм і відразу в той Інстаграм ставлять аватар, роблять опис там Інстаграму, ім'я, щось починають змінювати. За це Інстаграм блокує, тому що дуже багато дій в короткий період часу після створення. Тому після того, як ви створили свій Інстаграм, відкладіть його. Нехай полежить до завтра, або хоча б декілька годин, 2-3 години. Отож тепер, коли ви створили Інстаграм, щоб вас не заблокували відразу, не робіть в ньому ніяких агресивних і активних дій. Перший тиждень в цьому Інстаграмі взагалі треба поводитись лайтово. Тобто в один день ви оформили ім'я, на наступний день ви оформили опис, на третій день чи на четвертий від створення опублікували якусь публікацію. І тут важливо з публікаціями. Публікуйте щось нейтральне, якусь публікацію, товар, чи вашу послугу, чи вашу фотографію, якщо ви створюєте його для себе, але якої раніше не було в Інстаграм. Це важливо. Далі я поясню чому. Продовж наступного тижня-двох ви цей аккаунт прогріваєте, і бажано робити це все на мобільному інтернеті. Тобто заходите, створюєте, потихеньку щось там дивитесь, когось лайкаєте, на когось підписуєтесь, можливо, на когось із друзів, і все робите повільно і монотонно. Чому я так наполягаю на тому, що коли ви створили Інстаграм, його потрібно монотонно готувати? Тому що є багато експертів, які скажуть, та можна з ноги залетіть, почати його готувати, і все буде класно, він буде працювати. Так, можливо. Але якщо ви підприємець і ви створюєте Інстаграм для того, щоб в ньому в майбутньому запускати рекламу, то вам краще все робити монотонно і поступово. Так ваш аккаунт проживе набагато довше і не буде з самого початку мати ніяких обмежень. А тепер про те, чому ваш Інстаграм може бути заблокованим, навіть якщо ви до цього виконували всі дії правильно, цілий, наприклад, місяць там гріли ваш аккаунт, викладали повільно контент, і тут вас заблокували. За що? В Інстаграм в правилах є певний пункт, який каже, що ми можемо блокувати аккаунти, які повторно порушують правила, або які використовують той же контент, який був в аккаунтах, які порушували правила. Отож, якщо ви створили новий Інстаграм, бо ваш старий заблокували за порушення саме правил, то не викладайте той же контент, який був в тому Інстаграм, в свій новий Інстаграм. І тут же відповідь на питання, коли можна запускати рекламу, якщо ви створили новий Інстаграм аккаунт. Я рекомендую як мінімум місяць прогрівати ваш аккаунт перед тим, як починати його прив'язувати до Facebook, переводити в бізнес, а тим більше запускати рекламу. Звісно, ви можете дивитись на те, як Instagram реагує на те, що ви викладаєте ваш контент. І, можливо, сам Instagram раніше почне вам рекомендувати публікувати рекламу. Тоді, якщо Instagram сам це рекомендує, ви можете спробувати просувати рекламу в Instagram. Та щоб у вас не виникало проблем, я рекомендую вам прив'язати Instagram до Facebook, передати рекламний кабінет з Facebook до Instagram і тоді правильно запускати рекламу. Ну а про те, як запускати рекламу правильно та ефективно, я розповідаю в програмі «Генератор клієнтів в Instagram». Вона саме для підприємців, підійде для новачків і для підприємців, хто вже довго навіть запускає рекламу. Мої учні кажуть про те, що вони багато дізнаються нового, навіть вже ті, хто був з досвідом. Отож, посилання залишаю в описі. Зайдіть, подивіться, почитайте та приєднуйтесь. Ну а тепер ще декілька рекомендацій, щоб ваш Інстаграм не заблокували. По-перше, не використовуйте способи масфоловінгу. Ну тобто не використовуйте способи підписуватись масово на інших людей, щоб вони підписались у відповідь. Ну це вже такий собі метод просування, чесно вам скажу. Не спамте людям.
Коли ви створили новий акаунт, не розсилайте з нього повідомлень, не заходьте там кожному, не пишіть повідомлення. Якщо ви просуваєтесь з допомогою коментарів, то пишіть їх небагато, особливо як у вас новий акаунт. Новий акаунт — це я маю на увазі якому місяць. Не пишіть дуже багато, тобто загалом не виконуйте багато дій в одну одиницю часу. Це стосується не тільки нових акаунтів, а навіть давніх акаунтів, хто давно в мережі. За це можуть заблокувати будь-кого. Також в мене є відео, де я детально розібрав оновлення правил в Instagram і що з цим робити і кого можуть заблокувати. Посилання в описі, зайдіть, подивіться його. Точно буде корисним, повірте мені, точно буде корисним. А якщо у вас є якісь питання, чи ідеї, чи пропозиції, пишіть їх в коментарях, там поспілкуємось. Також загляньте в опис цього відео. Там я залишаю дуже багато корисних відео, які є на цьому каналі, які розкажуть вам про проблеми з платежами, про те, як можуть викрасти ваш аккаунт і чому його можуть викрасти, про те, як запускати рекламу, про те, як підготуватись до реклами та багато-багато корисного практичного контенту. Все це буде в описі. Заходьте, подивіться, переходьте, дивіться інші відео. А я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Тут зараз з'явиться також вам рекомендації, відео, які ви можете переглянути. Нагадую вам, що підтримка каналу дозволяє мені робити більше практичного та якісного контенту для вас. Тож поставте вподобайку та підпишіться, якщо досі цього не зробили. А на зв'язку з вами був Іван Шевцов. Дякую і до зустрічі в нових відео. Бувайте!